Урядовці сповнені оптимізму, мовляв, вдалося знайти порозуміння з органами місцевого самоврядування щодо тих площ, на яких буде працювати «Chevron». Однак для львівських експертів та громадських активістів все виглядає зовсім не так просто. Зокрема, це стосується взаємин місцевої громади і столиці.
Ми вирішили, що буде доброю нагодою, щоб поговорити на прикладі цього сланцевого газу про те, наскільки місцева спільнота, мешканці цього регіону, мешканці Галичини, скажімо, мають вплив на прийняття рішень, які приймаються в Києві, але стосуються безпосередньо тих людей, які тут мешкають.
У нас місцеве самоврядування на дуже розвиток місцевого самоврядування на дуже низинному рівні. Наприклад, от в Сполучених Штатах от штат не хоче видобувати сланцевий газ, він накладає заборону, і федеральний уряд не має на це ні жодного впливу. В нас же ж, як ми бачимо, за вказівкою з центру місцеві громади мусять змиритися з тим, що в них будуть видобувати сланцевий газ.
Тим часом, крім політичних нюансів, існує цілком реальна екологічна загроза. Принаймні так запевняють науковці. Небезпека полягає насамперед у технології видобування. У свердловини потрібно закачати велику кількість розчину з небезпечними хімічними сполуками.
Свердловини розташовують на перетині розломів. Розломи – то є зона трещинуватості. От. Але гідрогеологи знають, що на перетині розломів є родовище питних вод. Тобто, якщо ми будемо закачувати цей бензол, от, то на глибину, глибина залягання сланців у нас два-чотири кілометри, то ясно річ, що вона попаде вода у цей, у цю питну воду.
Науковці кажуть, достатньо навіть невеликої концентрації, щоб отруїти запаси питної води. Водночас саме на території Олеської ділянки знаходяться багато великих водозаборів. Своєю чергою компанія «Chevron» намагається переконати громадськість у безпечності видобутку сланцевого газу і планує ввести в експлуатацію Олеське родовище вже у дві тисячі п'ятнадцятому році. На етапі геологічного вивчення планується залучити мільярд триста мільйонів гривень інвестицій і ще двадцять п'ять мільярдів гривень хочуть вкласти на етапі промислової розробки. Прогнозні ресурси Олеської площі зараз оцінюються у майже три трильйони кубометрів газу.